Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і вчора був розклад на Арсенія Яценюка, і багато коментарів мені писали, що в нього є свій фонд, який називається, я вже знайшла, «Відкрий Україну». Ось це є міжнародний благодійний фонд, заснований з ініціативи Арсенія Яценюка для зміни публічної дипломатії та розвитку авторитету України у світі. Дивіться, ви казали, що... Ну, ви казали. І так, ви казали, що цей фонд, він, тобто, спонсорує армію. Дійсно, я знайшла, що 31 мільйон гривень цей фонд передав чи дронами, чи якось, ну, там є якийсь перечень. Ось, але ми не про це. Давайте подивимося. Саме цей фонд. Яка частинка тих грошей належить саме Яценюку? Тому що всі знають, фонд, якщо засновується, туди не вкладаються свої гроші, щоб ви розуміли. Те, що він його започаткував, це ще не значить, що там його гроші. Це спонсори, це люди вкладаються в цей фонд. Зараз ми його розберемо. Як проживає з цього фонду пан Яценюк. І так, спочатку, скільки вклав своїх особистих кровних грошей пан Яценюк у цей фонд? Ще вам щось треба? Ця карта говорить про те, що ну, це не гроші. Це так само не гроші. Ось скільки він вклав. Нічого. Розібрали. Далі. Те, що він допомагає військовим, я нічого не маю проти. Навпаки, це дуже добре. Нехай далі працює. Але його грошей там немає. І так, поїхали далі. Тепер будемо дивитися. Що дає Україні взагалі? Ось там було написано, що фонд для міжнародний благодійний фонд. І так, давайте подивимося, скільки з цього фонду йде у карман саме Яценюку. І скільки йде дійсно на Україну.
Дивіться, у нас диявол. Ви знаєте, що таке диявол? Зараз ми роздивимося. Якщо брати лицар жезлів, то це лицар — це половину. Тобто половину йде дійсно на Україну. А тут по дияволу я так скажу, що це, ну, давайте не будемо гадати, а подивимося, що карти покажуть. Що саме? Тобто людина наживається. Людина живе з цього. Ну, половину, так. Да. Інша половина йде йому з маніпульованих грошей. Ось як. Половину йде на дійсно для військових, тому що це можна сказати на військових, а решта половина, от, половину забирається йому. Диявол вже про це говорить. Людина і створила фонд для того, щоб наживатися. Мало він нажився, коли він був цим, я забула, ким він був. Ой, чи прем'єр-міністром він був. От не пам'ятаю, після Майдану. Майдан, коли закінчився, він прийшов до влади. Юлька, Юлька, оце я пам'ятаю. Ось. Тому, мої любі, перш ніж ви щось говорите, будь ласка, перевірте інформацію. Так, вони допомагають. Але людина наживається. Тому фільтруйте інформацію, шукайте правди, не просто так ляпніть щось у простір. Це найпростіше, це щось ляпнути, а дійсно якусь інформацію толкову принести, вибачайте, вибачайте. Тобто людина нічого не вклала у цей фонд, але половину з цього фонду має. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і тільки разом до перемоги.